Між обласною військовою адміністрацією, районною, органами самоврядування, підприємцями, установами та організаціями району вдалося на сьогоднішній день передати більше 40 автівок до Збройних сил України. Конкретно спільно з виконавчим комітетом міста Сміли це вже буде 9-та та 10-та автівка. Я вважаю, що це дуже гарний результат. І саме головне, що ми отримуємо зворотній зв'язок від хлопців з передової, що дійсно вони їм потрібні, дійсно вони в гарному стані, підтримані, і це те, що потрібно для руху вперед і для нашої перемоги. Тому я не втомлююся дякувати всім, хто відгукується на потреби від військовослужбовців, від адміністрації, всі, хто допомагають, всі, хто об'єднується. У нас дуже потужний гуманітарний рух взагалі, волонтерський рух на весь район, на всю область. І конкретно тут, знову ж таки, виконком Смілянської міської ради змогли віднайти кошти, змогли закупити, змогли доставити, відремонтувати. От, і так спільно, маленькими кроками, але впевнено ми рухаємося до нашої перемоги. Наші Збройні Сили України, ви наша опора, ви наша підтримка, ви наше все. Ми чекаємо вас додому живими, здоровими і з перемогою. Дякую.
Я хочу традиційно подякувати своїм працівникам, нашій команді, нашому колективу. Це дійсно 9-10 автівка, які куплені за кошти працівників виконавчого комітету, які буде передані представникам Збройних сил України, які будуть захищати нашу країну, цілісність разом до перемоги. Крім того, хотів би подякувати, у нас є наша смілянка, волонтер, яка проживає на сьогоднішній день в Німеччині, яка активно організувала волонтерський рух в Німеччині. Сьогодні завдяки їй були передані устілки для утеплення для представників Збройних сил України. Це 700 устілок, які будуть зігрівати наших хлопців в зимовий період. Тому традиційно дякую за співпрацю обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації. У нас дійсно потужний гуманітарний штаб на території області, на території району. Тому дякую всім своїм колегам за співпрацю. Це голови громади, які долучаються. Це і гуманітарна допомога і для вивільнених уже територій, для Херсону, для Херсонської області була, ну і, звичайно, для Збройних сил. Тому дякую ЗСУ традиційно. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо, спільно до перемоги.
Дійсно, це така штука, що її ніде не знайти, ніде не придбати. От, дякуємо за сприяння, за допомогу міському голові, військової цивільної адміністрації, за те, що допомагаєте Збройним силам і за сприянням всім нам, нашим бійцям. Дякую. Дякую. Дуже дякую.